А як ви замовляєте автозапчастини? Бо ми розробили одразу чотири ефективні інструменти для B два B замовлень, кожен з яких дає повний доступ до всього нашого асортименту буквально в три кліки. Перший інструмент — це сайт BEG-AUTO dot pro. На ньому доступний підбір запчастин за ВІН-кодом, техпараметрами авто або держномером. Зареєструвавшись, ви отримаєте доступ до оригінальних схем авто, великої бази замінників, фото, характеристик і описів. А розумний пошук розпізнає запити навіть без зміни мови клавіатури. В особистому кабінеті ви бачите персональні ціни, історію замовлень, документи, баланси та інші важливі B два B функції. Другий інструмент — це мобільний застосунок BEG-AUTO, що передбачає повноцінну B два B платформу в кишені. Він повністю синхронізований із сайтом, має швидкий пошук, фото, залишки та персональні умови. Загалом все як на сайті. Крім того, ви можете оформлювати замовлення навіть без інтернету. Вони збережуться і автоматично надішлються при відновленні зв'язку. Застосунок доступний у Google Play, App Store та App Gallery і регулярно оновлюється новими B два B функціями. А для тих, хто звик працювати з комп'ютера, доступний інструмент номер три – це десктоп-програма для Windows з інтерфейсом, схожим на Excel. Він дозволяє так само швидко формувати замовлення, бачити реальні залишки, персональні ціни та історію покупок, як в попередніх варіантах. Тут також підтримується робота офлайн, що зручно для С Т О, автомагазинів і логістики. А також класичний варіант, як дзвінок менеджеру. У будь-якому випадку ви працюєте з персональним менеджером, який супроводжує ваше замовлення, а в деяких випадках навіть два. Тому обирайте сайт, застосунок, десктоп або дзвінок менеджеру. Результат завжди один. Швидко, зрозуміло і професійно. І підписуйтесь на канал. Тут ми розповідаємо більше, ніж в соцмережах.